Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхала. В Одесі пролунали вибухи саме в День Незалежності. Повітряні сили ще до цього попереджали про ракетну небезпеку. Моніторингові чати повідомляли, що в напрямку міста рухалась ракета Х тридцять один. Удар був розрахований на символічний момент, щоб зламати моральний дух українців, однак спрацював протилежний ефект. П П О відпрацювало максимально жорстко. Частину цілей збили ще на підльоті, проте окремі уламки падали в місті, вибухи було чутно за межами ОДЕСИ. Україна відповіла асиметрично. В Криму спалахнули пожежі, горіли пускові установки для комплексів «Онікс». Удар високоточною зброєю, за попередніми даними, «Атакамс» накрив кілька стартових позицій. Детонація була настільки потужна, що вибухову хвилю відчули навіть в сусідніх районах. Російські військові канали поспіхом називали це технічним загорянням, проте відео очевидців доповнили протилежне. Склади боєприпасів і цілі установки перетворились на суцільний вогняний стовп. У Чорному морі ситуація для ворога виявилася ще гіршою. Одразу після тривоги у повітря підняли три стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять. Вони мали відпрацювати пуски крилатих ракет по українських цілях, але на маршруті вже чатував український міг, і в небі пролунав вибух. Одна з тушок загорілася і впала в воду в районі Краснодара. Офіційно це назвали навчальним польотом, проте анонімні канали підтверджували втрату. Ще одна машина зникла з радарів після серії ударів невідомого походження. Екіпаж загинув в районі Єйська, зафіксувало падіння Міг тридцять один, який був залучений в прикритті. Пілоти також не вижили. Тим часом в тилу ворог намагався готувати нову масштабну атаку після удару по Рівному і використання шахедів. Окупанти почали досліджувати інший маршрут з північного напрямку. Партизанські мережі повідомляли про переміщення техніки. Партизанські мережі повідомляли про переміщення техніки, нові стартові позиції, можливу підготовку залпів ракетами по місту. Українське С С О паралельно працювало на випередження, зриваючи логістику, перехоплюючи дані про переміщення колон. Особливої уваги набули події в Чорному морі. Під час підготовки російських кораблів до запуску ракет несподівано з'явилось невідоме судно без прапора. Воно відкрило вогонь в напрямку російських кораблів, але снаряди падали за десятки метрів, чітко демонструючи, що мета не знищення, а витіснення. Екіпажі збилися з плану. Запуск довелось скасувати. Телеграм-канал «Морський вовк» натякнув на турецький слід, пов'язуючи атаку з відповіддю на недавні російські удари по китайських турецьких сховищах в районі Одеси. Додатково українські сили використали підводні дрони. За даними тих же джерел, один з російських ракетоносців отримав серйозні пошкодження. Вибух стався біля кормової частини, ймовірно, внаслідок підриву безпілотного апарата. В соцмережах поширили кадри, де видно корабель із нахилом на один борт, що намагався дістатись до бази під охороною буксирів. Російські офіційні медіа цю подію проігнорували, але повідомлення очевидців підтвердили: корабель вивезли з боєздатності. Таким чином, замість детонуючого залпу по українських містах Росія отримала низку втрат, знищені пускові установки в Криму, збиті Ту дев'яносто п'ять, Міг тридцять один, пошкоджений ракетоносець і зрив морської операції. Останні події відображають динаміку сучасної війни, де ключову роль відіграють не лише великі наступальні дії, а й швидкі точки удари, спрямовані на руйнування стратегічного потенціалу ворога. Вибухи в Одесі намагались зламати дух українців в символічний день, але відповідь З С У і партизанських мереж довела: навіть у свято оборона здатна переходити в наступ. Події в Чорному морі показали новий рівень протистояння, атаки безпілотних систем і втручання тіньових гравців, що лише загострює міжнародний вимір конфлікту для Росії. Ще це перетворюється на стратегічну пастку. Кожна спроба масштабної атаки обернеться власними втратами і дедалі сильнішою ізоляцією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.